Вітаю! Привіт, любі дівчатка-підлітки, а також ваші мами. Я знаю, що ви вже досягнули віку в районі 12+, і кожна з вас, кожнісінька з вас хоче запитатися мене, і дякую вам за ваші запитаннячка, що робити з тими синцями навколо очей, як забрати оті якісь смішиночки, як запобігти появі зморшечок. Я хочу вам розповісти, що я маю кілька корисних порад і секретів. Перше, що я хочу сказати, це буде таке, ну, трошки, може, занадто, трошки занудно, але я впевнена, що якщо ви послухаєте те моє занудно, воно для вас буде корисним для вашого майбутнього життя. Я ж знаю, що ви дівчатка-дівчатка, і що кожна з вас хоче мати на своєму обличчі гарну, здорову шкіру, щоб не було синців, щоб не було тих якихось нерівномірностей, негарних плямочок, щоб не висипали прищики. І сьогодні ми з вами поговоримо, власне, про те, що називається догляд за очима і якісь такі секретики, рецептики для вас, мої дорогенькі. Ну що ж, хочу сказати, що багато хто з вас любить дивитись таку штуку, яка називається телефон. Ви любите, ви просто не можете не дивитись в комп'ютер, планшети. І оце синє світло екранів, воно додає тьмяності і тусклості вашій шкірі. Не тому, що ваша шкіра така, а тому, що гаджети негативно впливають на якість вашої шкіри навколо очей, а також на обличчя. Ну і чи є тому рада? Так, сьогодні ми поговоримо про очка. Дивіться, ви знаєте таку штуку, яка називається патчі. І гідрогелеві патчі. Гідрогелеві патчі – це такі заплаточки, які працюють дуже класно на ділянках навколо очей. Ось чи з того боку, чи з того боку, тому що все залежить від того, як ви прикладете. І ось гідрогелеві патчики, ось, от ви знаєте, мають таку форму такої краплинки, так? От я вам буду показувати краплинку ось таку, так? І я вам скажу, що якщо у вас є більше синців ось тут, то ви прикладаєте патчик ось так. А якщо ви бачите, що у вас ось тут от більше якихось проблемочок, то ви прикладаєте патчик ось так, іншим чином. І тому це один з секретиків про патчі. Якщо у вас є ще потреба зволожити не лише ось тут і забрати синці, а якщо ви хочете ще, ви багато працюєте за комп'ютерами, за гаджетами і хочете повністю цю діляночку зволожити, і навіть протягом дня, бо патчі, ви знаєте, що потрібно використовувати хоча б через день, 2-3 рази на тиждень, там, то є в нас така штука, яка називається гідрогелеві патчі або охолоджуючий зволожувальний гель для шкіри навколо очей. І його можна наносити, ось таке бірюзове диво, і його можна наносити навіть на декоративну косметику, і шкіра зволожується, тому що ви працювали багато очима, читали, бавилися на телефоні та спілкувались по телефону, переписувались, то оця діляночка дуже сильно підсихає. І ось такий гельчик, ви бачите, можна наносити і в процесі дня, і навіть двічі-тричі на день. Ось ця штука називається рідкі патчі. Ось таких два засоби, які зволожують, знімають втому, а також, що дуже важливо, запобігають появі тих смішинок, а потім зморшечок. І ще один дуже-дуже-дуже важливий засіб – це є засіб демакіяж. Дуже важливо, щоб ви після туші змивали кожного разу ваші оченята, тому що це той засіб, який зніме бруд і зніме мертві клітинки і допоможе забрати оту трошки тусклість і тьмяність. Тому оцих три засоби – це те, що доглядає і шанує вашу шкіру. Слухайте наступне.